Пожежник Василь стояв і нічого не міг вдіяти. Банк горів, кредит гасився. Зустрічаються друзі. Один запитує, як життя? Чудово, слона купив. Діти в захваті, дружина його обожнює. Він грядки поливає, на дах колоди тягає, криницю чистить. А продай його мені. Ні, він ніби член сім'ї. Ну, будь ласка. Ну, добре. Зустрічаються через місяць. Ну, як слон? Жах, всі грядки розтоптав, дах зламав, весь будинок брудний, діти налякані, дружина з кімнати не виходить. Ні, друже, з таким настроєм ти слона не продаси. Василь був настільки скупим, що навіть не користувався соцмережами, бо його лякала кнопка «Поділитися». За кожним успішним чоловіком стоїть жінка, яка каже: «Чоловіче, щось я не пам'ятаю, щоб ви займали чергу». Усе сказане в гороскопах обов'язково збувається, бо астрологія точна наука. Тільки невідомо коли, де, з ким та що конкретно.